Найрідкісніша у природі дика орхідея скрученик приємний зростає на Бродівщині. Цьогоріч вона зацвіла. Побачити диво у заказник Кемпа прибули світила у галузі ботаніки з Києва, Львова, Рівненщини і Тернопілля.
Говорять Броди, розуміють скрученик приємний. Говорять скрученик приємний, розуміють Броди. Науково-практичний семінар щодо проблематики збереження єдиного в Україні та Європі місця зростання рідкісної орхідеї розпочався у Бродівській міській раді, куди до сесійної зали прибули відомі у Бродах природолюби, юні дослідники унікальної квітки разом зі своїми наставниками та науковці-ботаніки з цілої України. Що ж привело іменитих біологів та ботаніків у таку спекотну липневу днину до Бродів, пояснив організатор заходу, старший науковий співробітник відділу науки Національного природного парку «Північне Поділля» Володимир Баточенко. Під Бродами зацвів скрученик приємний. Що це за подія, роз'яснює кандидат біологічних наук, заступник директора Національного ботанічного саду Микола Гапоненко.
Ми сподіваємось, що сьогодні ми теж вийдемо в природу на місце, побачимо цей вид, тому що ми багато про нього знаємо, читали, але багато з нас навіть не бачили його саме під час цвітіння.
До учасників науково-практичного семінару з вітальним словом звернувся міський голова Анатолій Белей. А науковці відзначили позитив у тому, що міська влада задекларувала зацікавленість у збереженні, дослідженні та популяризації унікального червонокнижного виду, будучи одним з організаторів семінару.
Я сьогодні впевнений, що цей семінар буде корисним і плідним, і наповнений багатими ідеями.
Практична частина семінару відбулася неподалік Бродів у заказнику місцевого значення Кемпа, що є територією міської ради. І ось перша для більшості учасників групи зустріч з тендітною квіткою рожево-білого кольору.
То якраз ми його досліджували, але ці роки, які ми його з ним спостерігали, якраз квітування не було, було посушливе літо. А цього року, подивіться, яке то чудо. Я хвилююся, як, як, не знаю, як справді чую, як на якомусь екзамені, знаєте.
Думала, що він буде набагато більше, він такий маленький.
Юна дослідниця Надія Дудчак, хоча і перемогла зі своїм дослідженням про скрученик приємний в обласному конкурсі та взяла участь у всеукраїнському етапі, справжню квітку побачила лише тепер.
Так, я займалася спочатку пошуками цієї квітки. Як тоді був період, не цвіла вона, ми брали інформацію у вже тих людей, які вже знаходили цю квітку. Тоді ми брали опис її і намагалися вирішити цю проблему, щоб зберегти цю рослину.
За словами науковців, юним бродівським дослідникам пощастило з об'єктом дослідження. Актуальність та малодослідженість скрученика приємного відкривають перед ними чимало перспектив.
Зараз усі учасники науково-практичної конференції про скрученик приємний прямують до місця масового проростання та цвітіння цієї рідкісної червонокнижної рослинки, яка знайшла собі місце проживання тут поблизу Бродів. Шукав одну рідкісну рослину з червоної книги для власних оздоровчих потреб, а знайшов іншу, значно рідкіснішу квітку. Автор першовідкриття скрученика приємного Іван Матлай, людина надзвичайно скромна, а все, що робив задля маленької дикої орхідеї, перелопатив купу енциклопедій, зупинив оранку кемпи. Не заради слави винахідника чи фінансової користі, хоча і колишній фінансист, а заради збереження у природі цієї унікальної для України та Європи рослини. Знайшовши її, ще й сам не знав до кінця, наскільки вона рідкісна, але відчуття першовідкривача не підвело. Відкрив місце проростання е, унікальної квітки природолюб-аматор Іван Матлай у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Чи пригадуєте історію, як ви знайшли цю квітку тут?
Власне, я шукав таку моховідну рослинку, яка називається росичка круглолисна. А знайшов випадково, звичайно. Ну, а ні, напевно, не випадково. То тільки Господь. Ми можемо казати, що випадково. Я вважаю, що, певне, Господь нас привіз і, і мене, і вас сьогодні сюди, щоб ми могли, то, так би мовити, ставити питання про збереження того фонду. Ну, але приємно те, що нині вже такий форум, таке, така маса людей, то дванадцятого числа я приїхав сюди, бо два роки вже не знаходили. Я як прийшов, побачив, аво, є, є, є. Перезвонив в університет і перезвонив до Батученка Володимира Миколайовича. От бачите, тільки за двома дзвінками скільки людей зібрало, і то, то мене дуже радить і тішить. Власне, тоді, як та комісія приїжджає з Києва, бо все почалося, то, ну як, аматору хто може повірити? Я не, ні вченої ступені, нічого. Так само, якби ви сказали, от я знайшов зілля. Ну хто?
Так, от власне тепер історія, і що, от коли ви її побачили вперше, е, ну, е, вразило вас, що ви подумали, що це не є звична квітка?
Мене вразило, мене звична, звичайно, незвична. І бачите, яке там суцвіття, спіраллю. У нас жодна рослина так не росте. І ви, і такий наш той ас Степан Лук'янович Шелест, світла пам'ять, якого, я кажу завжди про нього, надзвичайна людина. Він прийшов і він не міг визначити. Я поїхав в Київ, там був такий професор Сікура Йосип Йосипович. І він сам був з Закарпаття, тобто він підняв визначники України і визначники Угорщини, він, видно, володів угорською мовою, не знайшов. Але коли я вже повернувся, то Степан Лук'янович Шелест вже знайшов в інших, в російських визначниках, що, власне, що то саме цей, ця орхідея. А всі орхідеї в Європі охороняються законом.
А ще розкажіть, як ви закривали собою від трактора от, е, о, ці дикі орхідеї?
Не за, я не закривав собою, я просто побачив, їхав на Смільну, вже було відомо і вже, по-моєму, була публікація в українському ботанічному журналі. І я їхав на Смільну, гляну, господи Боже, трактор. Їде вже територія, більше половини, там де ліс, вже чорно було, а то все було синоже.
Я не закривав, я просто став перед трактором, зупинився. Настільки мудра людина була той тракторист, настільки село, бо то неділя була, тоді і в неділю працювали. Він зупинився, послухав, я йому розказав ситуацію, він послухав, я просто просив, ну, напевно, благально просив його почекати до понеділка.
Попри делікатність, унікальність і тендітність, рослина бореться за своє життя і за місце під сонцем, каже аматор-ботанік. Не щороку квітує, але зацвітаючи раз на кілька років, дає науковцям надію і шанс на своє вивчення і пізнання. Кемпа, хоч і манлива та захоплива, але не найкраща місцина для піших прогулянок. Такого напливу людей, а це поза двадцять учасників семінару, унікальна рослина не боїться. Це все закономірності природного існування, вважає старший науковий співробітник Північного Поділля Володимир Баточенко.
Колись це називалося витоптування і випасання, ну, диких тварин, там, свійських тварин. О, це ми той чинник забрали. Так що ми замість тих тварин, диких, первісних, оце тут пройшли і потоптали. Ми тут нічого йому не пошкодимо.
На відміну від своїх колег, які захоплено оглядали і фотографували унікальні екземпляри дикоростучих орхідей, професор Національного лісотехнічного університету Мирослава Сорока щось ретельно записувала, з'ясувалося, готувала підґрунтя для майбутніх досліджень.
Чесно кажучи, це унікальне місце, і я так само досить багато бачила, але такого чудового місця тут я, я в захваті. Але я зараз роблю так звану фітосоціологію рослинного вкриття з тим, щоб встановити, що було і що повинно бути для збереження спірантиса. Адже не факт, що рослина існує сама по собі. Необхідно встановити видовий склад трав'яного вкриття, яке йому допомагає і дозволяє йому вижити в цих умовах. На перший погляд видно, що тут страшенно порушений гідрологічний баланс. Тобто осушення тут є не один рік, і, напевно, це в кілька прийомів пройшла меліорація в низинах, і трав'яне вкриття тут міняє свій видовий склад.
Та частина луки, яку урав трактор, де забрано родючий покрив, тепер заліснена. Що ж притаманне цій місцині дозволяє рідкісній рослині вельми добре тут приживатися та проростати, розповідає Володимир Баточенко.
І щоб травостій теж був зріджений. Щоб зріджений травостій був. Йому треба, щоб та насінина десь попала в ґрунт, вступила у симбіоз із грибами і проросла. І коли вона з'являється над поверхнею ґрунту, їм треба буде вже світло. Проростання йде під землею, там на гіфа гриба, то там йому не треба світла. Але потім на поверхню ґрунту вийти йому треба буде світло.
Учасники конференції не шкодують порівняльних епітетів як для скрученика приємного, так і для заказника Кемпа загалом. Кандидат біологічних наук, заступник директора Національного ботанічного саду Микола Гапоненко вважає оселище скрученика приємного на Бродівщині загадковим явищем планетарного масштабу.
Треба зауважити, що це унікальний об'єкт для флори України, тому що е, місцезнаходження цього виду не, не лише в Україні, але й от в європейській частині е, це єдине. Е, взагалі це далекосхідний вид, який поширений в Китаї, в Японії, на Далекому Сході. А для України, звичайно, це явище дуже унікальне. До цього часу для, для науковців залишається загадкою, чому саме от на цій території цей вид зберігся. Тобто ще, мабуть, науці, е, ну, це перспектива і ботанічної науки розгадати оцей феномен, яким чином цей вид от таким локалітеті, в такому місці, де немає з'єднання суцільного ареалу, він тут опинився. Так що, і безперечно, треба це місце зберегти, і це для України, ну, таке унікальне явище.
Але от, власне, спірантес моена – це, напевно, у людському вимірі навіть важко сказати, що це для ботаніків. Це неоціненна річ, і держава повинна розуміти унікальне місце зростання. Єдине в Україні і єдине, очевидно, в Східній Європі, тому що я не зустрічала літературних вказівок від сусідніх країн, що у них є цей вид. Тому повага і шана нашим українським ботанікам Івану Йосиповичу Матлаю, Володимиру Миколайовичу Баточенку, які займаються багато років збереженням цього унікального природного надбання України.
По-перше, орхідні в рослинному світі прирівнюються до людини в тваринному світі. Вже вершина, так би мовити, вершина рослинного світу.
Але унікальним є тут, власне, отой малесенька, оця малесенька рослинка, малесенький скрученик, який ще, крім того, зустрічається там далеко в Азії, в Монголії, на Далекому Сході і ніде в Європі. Так що ця лука унікальна в європейському масштабі. І треба тут робити не заповідник, не заказник місцевого значення, тут має бути державний, напевно, заповідник.
Адже очевидно, що рослина ще має шанси зберегтися у природі. Унікальний біологічний симбіоз неможливо відтворити в умовах окультурення, каже Лідія Олексіївна. А заступник директора Національного ботанічного саду Микола Гапоненко не виключає можливості збереження даного виду у ввіреній йому науково-дослідній установі, яка входить до Природно-заповідного фонду України.
Ну, взагалі є, значить, два таких напрямки з охорони рідкісних видів – in situ і ex situ. In situ, тобто у природних умовах, шляхом створення заповідників, заповідних територій і інтродукційними методами, тобто перенесення в ботанічний сад. Але перенесення в ботанічні сади – це більш такий аварійний вже метод, коли ми бачимо, що не вдається врятувати вид і забезпечити охорону в природі йому.
Тому що скрученик не любить Коли його спалюють, коли його, коли його не викошують час, час від часу, коли не випасається тут худоба, так що він потребує активної виду охорони, а не пасивного, тому що пасивно, то ми заповіли, сказали заповідник і більше нічого не робимо. А коли ми вивчимо, що потребує цей вид, тому що він в культурі не розмножується. Були спроби в головному нашому центральному ботанічному саду Академії наук пробували, він не, не іде, тому що він потребує цілий комплекс, а не тільки насіння, яке можна кинути будь-де. Тому немає сенсу його викопувати любителям в своїй городці, тому що він все одно в них загине.
Досліджувати вже можна довше, але побачити її, ну, забираємо цю квітку, так?
Угу.
От. Що ви бачите? Нічого не бачите.
Нічого не було. Трава як трава.
Трава як трава, просто на все.
Угу.
Оцей момент, коли її можна побачити. І є науковці, вони тепер будуть знати, як вона виглядає в природі, в яких умовах зростає. Я думаю, що будуть шукати.
Добре.
Треба шукати. Ну.
Ми вже говорили про схвальну оцінку представників наукових кіл для Бродівської міської влади, яка зацікавлена у збереженні рідкісних рослин. Після науково-практичного семінару ця позиція лише посилилась. Хоча медаль має два боки – мати у перспективі заповідник на своїй території – справа клопітка.
Ну, сьогодні мали можливість поспілкуватися з науковцями, з науковими світлилами в галузі біології, які відзначили, що заказник Кемпа, на якому виявлена така ендемічна рослина, як скрученик приємний, він десь по аналогії з долиною нарцисів Хустською відомою, і кажуть, що тут можна водити екскурсії. Звичайно, ми такого робити не хочемо, не хочемо переводити це в комерцію, але те, що е, така представницька делегація відвідала і нам роз'яснила про значення цієї рослини в біологічному е, трав'яному різноманітті нашого, нашої держави, свідчить про те, що, що в нас є щось таке, де, що нема ні, ні в кого.
Намилувавшись досхочу найрідкіснішою орхідеєю, учасники заходу повернулись до міської ради, де обговорили пропозиції щодо розширення меж заказника, надання йому статусу державного значення тощо. Також переглянули постерну презентацію про скрученик приємний цьогорічної випускниці Бродівської гімназії імені Івана Труша, учасниці п'ятого всеукраїнського зльоту юних ботаніків Надії Дудчак. Усі імениті науковці цього заходу відзначили присутність зацікавленої у природничих дослідженнях учнівської молоді. І можливо, що найвідоміший дослідник скрученика приємного знаходився серед наймолодших учасників науково-практичного семінару, присвяченого одному з найрідкісніших видів рослинного світу України та Європи, що відбувся у Бродах двадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року.